Родичі динозаврів. Алігатори і крокодили з'явилися мільйони років тому, коли на землі жили динозаври. Але динозаври вимерли, а крокодили залишилися і живуть досі. Сучасні алігатори та крокодили мало чим відрізняються від давніх предків, хіба що трохи менші. За мільйони років ці тварини практично не змінилися. Алігатори та крокодили найбільші серед сучасних рептилій. У них великі щелепи, чотири ноги і довгий хвіст. Тіло покрите щільною лускою. Вони відкладають яйця, як птахи. Але ці яйця покриті не шкарлупою, а шкірястою оболонкою. У ряду крокодилів, до якого належать алігатори, крокодили, каймани і гавіали, усього 23 види. Відрізнити алігатора від крокодила іноді складно, проте загострена морда у крокодила вужча, ніж у алігатора. Коли паща крокодила закрита, нижній четвертий зуб стирчить назовні, а у алігатора всі нижні зуби заховані. Тіло алігаторів і крокодилів захищене зовні щільною бронею із закостенілих шкірних пластинок. Ця броня настільки міцна, що її не пробивають стріли і списи. Зуби у крокодилів усередині порожнисті. У цих порожнинах розвиваються нові зуби, які виростають замість тих, які випали. Усі вони поступово змінюються новими, і за все життя у алігатора або крокодила може змінитися до 3000 зубів. Алігатори і крокодили зазвичай живуть у річках, озерах або на болотах, там, де є мул і вода. Вони люблять тепло і водяться переважно в країнах із тропічним або субтропічним кліматом. Як і всі плазуни, ці тварини холоднокровні. Температура їх тіла приблизно дорівнює температурі довкілля, тому живуть тільки в теплих країнах. Ці рептилії – хижаки, вони вбивають і поїдають інших тварин. Дрібні крокодили живляться рибою, жабами, равликами й комахами, а великі полюють на черепах, риб, ссавців і птахів. Щелепи у крокодила такі сильні, що, крутнувши головою, він може зламати здобичі хребет. Чисельність алігаторів і крокодилів поступово знижується по всьому світу, а деяким видам загрожує небезпека повного зникнення.